Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, в Біблії є книга Есфірь. І там описується історія цієї молодої дівчини, яка осталася сиротою, і вона попала в гарем. І знаєте, і завдяки тому, що в неї був наставник, віруючий християнин, ну, тоді ще не називали християнами, який був віруючою людиною, і він був Божою людиною, знаєте, обраний Богом. І він її наставляв. І завдяки тому, що вона приймала від нього таку мудрість, вона стала царицею. І вона себе смирила. І описується в Біблії, що ця молода дівчина, вона завдяки Божої людини, завдяки Богу, вона спасла цілий народ, цілий народ, Божий народ, який був обраний Богом, віруючий народ. І, знаєте, я хочу сказати те, що доля нашої України залежить від християн. Іменно залежить від віруючих людей. Но настоящих віруючих людей, які віддають своє життя, які моляться, які проповідують Слово Боже, які не мовчать. І знаєте, що написано в книгі Даніїла? Це був теж такий пророк, ясновидець, це був людина від Бога. І написано: «І розумні будуть сяяти, як світила на небозводі, а ті, що навернули багатьох до правди, як зірки навіки назавжди». Зірки – це Божі люди в руках у Бога, які сяють. І знаєте, тут не написано, що нерозумні будуть світити, тому що зараз нерозумних віруючих дуже багато. Якщо би ще ви, які говорите, що ви віруючі, стали би разом з настоящими християнами, прийняли би Ісуса Христа, увірували би в Нього, стали би разом і почали проповідувати щоб вся Україна, вона стала на коліна, покаялася в своїх гріхах. І знаєте, і Господь в один день може прекратити цю війну, тому що Господь, Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ця молода дівчина, вона була царицею, і вона йшла на смерть. Вона знала, що вона може померти, захищаючи свій народ. Але Бог, Він все так зробив, що вона осталася живою. І вона спасла весь народ. І я хочу сказати те, що Господь, Він бореться, Він захищає своїх Божих дітей. Божі діти – це ті, які спасають цей світ, які проповідують на всіх соцмережах, на вулиці, кругом проповідують і кажуть: покайтеся, покайтеся і ставайте Божим народом. Якщо ми всі з'єднаємося, весь український народ стане на сторону Бога, побачите, що буде. Кругом вас світ стане кращий. Тому що, знаєте, що даже одної людині, яка кається, Бог радіє там на небесах разом зі своїми ангелами. Тому я вас запрошую в живу церковь, щоб покаятися, щоб навернутися від злих справ і стати в ряди Ісуса Христа і боротися, боротися, виганяти сатану, тому що духовний світ нами руководить. У нас війна зараз іде духовна, і нам треба боротися з духовними, з бісами, з чертями, з всіми цими духами злобними, які заполонили цей світ. Приходьте в живу церкву, вставайте разом, будемо молитися. У нас є чат, у нас є молитовні чати, де ми кожного дня, і утром, і вечором, ми з'єднуємося в молитві за воєнних, за нашу країну. Ми молимося кожного дня. Ми кожного дня покладаємо своє життя, свої хотілки ми відкладаємо вообще на задній план, тому що все це, що ми бачимо, це все ілюзія.
А є ще вічне життя. І довіртеся Богу. Богу треба довіряти. Всім вам миру Божого. Навчіться довіряти Богу. Тільки Господь Бог, Він може нам допомогти. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить на всякому місці, де б ви не були. Приєднуйтесь, пишіть мені, і я вас з задоволенням приєднаю до чату. З миром Божим.